Добрий день, мої малята! Вас вітає дитячий садочок номер вісімнадцять «Горобинонька». Я вихователь Олена Володимирівна.
І сьогодні я запрошую вас, малята, на прогулянку в зимовий парк, де ми познайомимось з пташками і погодуємо їх. Закрийте очі і уявіть, що ми з вами опинилися в зимовому парку. Чуєте голоси птахів? Велике значення птахи мають в житті людей. Важко оцінити те щастя, яке сповнює нас, коли ми слухаємо пісні птахів, те бажання відірватися від землі і підкорити небо, що з'являлося ще у стародавніх людей, які спостерігали за польотом птахів. Завдяки пташкам був сконструйований повітряний транспорт, яким ми з вами користуємося понині. У літаку є кабіна, це голова, тулуб – це сам літак, крила, де зберігається паливо, хвіст. І керує літаком людина. Завдяки літакам ми з вами можемо швидко переміщатися з одного міста в інше, перевозити вантажі, де не можна проїхати по суші, і ще багато-багато іншого. Птахи користуються великою популярністю в народі всього світу, а причина в тому, що вони належать до найчудовіших істот живої природи. Вони чарують нас різноманіттям свого оперення, цікавою поведінкою та чудовим співом. Птахи оспівуються багатьма народами світу. Про них складають вірші, загадки, легенди, казки. Вони є символами різних країн та народів. У нас в народі є прикмети. Коли кричить сорока на хаті або біля неї, то гості будуть. Сорока скрикоче, бо гостей хоче. У казках та в народі її називають сорока білобока, сорока скрикотуха, а ще сорока-воровка, тому що вона любить все блискуче, забирає і несе собі в домівку. Здавна люди помітили, якщо синиці в зграйки зібралися, чекай морозів. А ще з давніх часів селяни пригодовували синичок, адже ці птахи поїдають величезну кількість комах-шкідників. Є про це і приказка: клопотуха синиця, саду захисниця. Цих птахів ми з вами бачимо кожен день, але дуже часто забуваємо, що вони такі ж живі істоти, як і ми з вами, але набагато слабкіші за нас.
І тому потребують нашої допомоги, піклування і охорони. Особливо взимку, коли все засипано снігом і вкрито кригою. Давайте з вами, малята, зробимо годівничку і повісимо її біля оселі, щоб кожен день наповнювати її різними смаколиками для птахів. Горобчикам насіння, хлібні крихти, вороні та сороці ягідки горобини та зерна кукурудзи, синиці шматочки несолоного сала. А найкращим кормом для птахів є звичайне соняшникове насіння. Але пам'ятайте, воно має бути несмаженим. Ось бачите, яку велику користь ми з вами зробили для маленьких наших друзів. Повісили їдальню. Вони нам дуже вдячні за таку турботу, особливо взимку, коли дуже мало їжі. І я сподіваюсь, що ви разом з батьками теж зробите годівнички вдома і будете підгодовувати пташок. Ми з вами сьогодні взнали дуже багато цікавого та корисного. Наприклад, яке значення мають птахи в житті людей, що завдяки їм був вироблений повітряний транспорт, що вони поїдають багато шкідливих комах та тим самим зберігають дерева, які приносять нам їжу та чисте повітря. А саме головне, що пташок треба берегти і підгодовувати взимку, щоб зберегти їм життя.
На цьому ми з вами прощаємось. До нових приємних зустрічей. До побачення!